Прошу.
Скажете, а можна вже, да?
Да, да, починайте, все є.
Отже, переддипломну практику я проходив на посаді головного спеціаліста в Центрі геоінформаційних технологій Д Н В П «Геоінформ України». Так, ось я не можу презентацію перемкнути. Давайте я буду так включати її.
Окей.
Це, це підприємство діє при Державній службі геології та надр України. Взагалі, пару слів скажу про підприємство. Воно збирає, зберігає, аналізує та надає у користування інформацію, яка утворилася в процесі геологічного вивчення та використання надр. У процесі проходження практики головним завданням було формування пакетів геолого-геофізичної інформації перспективних ділянок надр з метою надання спеціальних дозволів на користування надрами через процедуру аукціону. Відповідно до таких видів надрокористування, як геологічне вивчення, геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка, видобування та інші види надрокористування, які передбачені постановою Кабінету міністрів номер шістсот п'ятнадцять. Загальний вигляд самих пакетів чітко регламентований законодавством, зокрема такими постановами, як дев'ятсот дев'яносто третя, вісімсот двадцять сьома, Кодексом про надра, Законом України про нафту і газ, метан, газ вугільних родовищ та інші. Ну, далі розглянемо основні завдання, які виконувалися у процесі проходження практики. Процес підготовки ділянки надр для виставлення на аукціон складається із декількох етапів. Першим із них є, власне, надходження заяви від надрокористувача. Для початку роботи створюється база даних, у якій будуть проводитись подальші операції. Завантажується растровий знімок території із відповідною географічною прив'язкою. Усі шари даних, які будуть використовуватись для аналізу, повинні бути в єдиній картографічній проекції. Відповідно до законодавства, надрокористувачі можуть надавати заяви із географічними координатами у двох м, системах координат – це Пулково сорок два або ві джі ес. Однак буквально нещодавно, це вже було після закінчення моєї практики, було виключено можливість подавати координати в Пулково, і нашим центром, в якому я проходив практику, було впроваджено електронний калькулятор перерахунку, ітераційного перерахунку координат у систему ві джі ес. Після внесення даних в єдину базу, яка теж досить чітко регламентується постановою шістсот п'ятнадцятої Кабінету міністрів, здійснюється перевірка відсутності перетину кутових точок координат заявленої ділянки надр з діючими спеціальними дозволами та зареєстрованими заявами на отримання спеціальних дозволів, як це показано на сайті, на слайді. От справа видно зареєстровані заяви і діючі спецдозволи.
Після того, коли ми внесли в базу даних контури заявок, які надійшли, відбувається підготовка пояснювальної записки про об'єкт надрокористування. Пояснювальна записка містить географічну прив'язку ділянки на місцевості, хімічний та мінеральний склад корисних копалин, ступінь геологічного вивчення, гідрогеологію, інформацію про запаси та ресурси, а також апробацію Де Ка Зе. Тобто на даному етапі використовується вся актуальна інформація про стан геологічного вивчення ділянки надр та її готовність для подальшого вивчення або експлуатації. У разі, якщо використовується такий вид користування надрами, як видобування, проводиться визначення контуру підрахунку запасів родовища із використанням матеріалів звітів, які зберігаються в геоінформі. Цей етап є одним із найважливіших, адже заявлена ділянка має включати в себе контури підрахунку запасів корисних копалин, які раніше не було, які раніше були затверджені протоколами Де Ка Зе. Де Ка Зе, хто не знає, це Державна комісія по запасах. Часто надрокористувачі подають заяви лише на якусь частину підрахункового плану, так би мовити, для того, щоб зекономити. Такі випадки розглядаються детально, і це все відбувається для того, щоб запобігти нанесенню державі збитків. На слайді видно, як один контур підрахункового плану був затверджений Де Ка Зе, надрокористувач подав на нього заяву, і при векторизації меж ми бачимо, що воно не співпадає. Де Ка Зе було затверджено цей контур червоний, а надрокористувач подав таку заяву з деякими виключеннями. Ну і ми бачимо, що ця заява не охоплює повністю підрахунковий контур, який затверджений протоколом Де Ка Зе. І, відповідно, якби ми зареєстрували таку заяву, то держава отримала б збитки у зв'язку із тим, що вся ця ділянка надр, ну, не, не була б задіяна. Тобто, якщо якась частина підрахункових запасів не входить в заявлену площу, то слід враховувати, чи можна інші запаси корисної копалини за межами цієї площі у майбутньому розробляти або раціонально використовувати. Якщо ні, як це відбулося в цьому випадку, тоді заява повертається надрокористувачу на доопрацювання, тобто на кориговку координат. Це важливо, тому що на державному балансі корисних копалин обліковуються всі запаси і ресурси у чітко визначених межах. Ну і, відповідно, крок вправо або крок вліво може суттєво вплинути на кінцевий результат. Однак дуже часто виникають такі моменти, що державним балансом було обраховано корисні копалини на певній території. Однак, умовно кажучи, після двохтисячних років з'явилася досить велика кількість заповідників і заказників, які потрапляють на ці обліковані території. Для того, щоб запобігти нанесенню шкоди навколишньому природному середовищу, на цьому етапі відбувається визначення відстані від кутових точок координат заявленої ділянки надр до природоохоронних, водоохоронних зон, прибережних захисних смуг, об'єктів смарагдової мережі України та інших об'єктів, які зазначені в Кодексі про надра. І це все відбувається для того, щоб у подальшому узгодити надрокористування із Міндовкіллям. Тобто Міндовкілля каже, чи є можливість на цій ділянці надр проводити якісь роботи, чи їх нема. На цьому етапі важливо запобігти всім помилкам топології, які можуть виникати при внесенні даних та векторизації контурів. Перевірка запускається за допомогою скрипта, на вхід до якого подається робоча база геоданих із внесеними заявами і діючими дозволами, і межі векторизації. Відбувається автоматичне виправлення помилок. Це може бути накладання контурів підрахованих планів із об'єктами природно-заповідного фонду або із захисними прибережними смугами, а також перевірка топології атрибутів згідно із заданого списку правил. Помилки виправляються стандартами, стандартними інструментами редагування. Наприклад, більшість із помилок можна виправити за допомогою інструментів в панелі Topology. Тут ми можемо побачити виправлення на даному слайді для одного із родовищ корисних копалин, який складається із ряду пластів. У різний час на кожен із цих пластів окремо було надані спеціальні дозволи на користування надрами, причому розробка відбувалась підземним способом. І от надрокористувачі знайшли ще один незадіяний пласт, він показаний тут червоним, контур ділянки. Спеціальний дозвіл на користування яким раніше не надавався. Для запобігання перетину ліцензійних меж та коректного визначення меж продуктивних пластів і виконується вищезазначена перевірка топології. Тут ми можемо побачити оцифровані пласти, які розробляються підземним способом, і їх перетин. Ну і відповідно тут треба дуже детально запобігти на такому автоматизованому рівні всім помилкам, щоб у подальшому не було ніяких спірних моментів. Після проведення всіх вищезазначених побудов виконується побудова стандартної графіки, яка знову ж таки передбачена постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто три. Це оглядова карта та ситуаційний план. У кінцевому варіанті їх разом із каталогом географічних координат та пояснювальною запискою направляють у Міндовкілля на погодження. На цьому слайді я теж вивів приклади відповідних побудов. Ну і так як я працював із великим масивом даних, тобто із базою всіх діючих спецдозволів на користування надрами, які надавались за останні тридцять років, робимо такі висновки. Найголовніше – це опановано методику обробки геолого-геофізичної інформації та застосування нормативно-правових документів на практиці.
Також засвоєно принципи роботи у ArcGIS, що стосується роботи з ділянками надр, вивчено і засвоєно принципи виправлення топології і, найважливіше, зібрано необхідний матеріал для написання магістерської роботи, тематика якої стосуватиметься географічного розподілу об'єктів інфраструктури, задіяної в ланцюгах постачання критичної мінеральної сировини. Критична мінеральна сировина береться до уваги відповідно до директиви Є С двадцять двадцять, і робота стосуватиметься проблем порушення ланцюгів постачання в контексті російсько-української війни. У мене все.
Добре. Якщо в колег є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Якщо немає запитань, у мене є.
Давайте.
Скажіть мені, будь ласка, як співвідноситься оце ваша робота з Державним кадастром родовищ та проявів корисних копалин України?
Що ви маєте на увазі, як вона співвідноситься? Ну, вона напряму співвідноситься, тому що ми беремо всі дані з єдиної геобази даних, яка веде облік а, діючих, анульованих о, спеціальних дозволів на користування надрами.
У мене просто трошки цікавість така, я не дуже обізнаний в цих питаннях. Як функціонує цей кадастр? Він знаходиться там на Женапотьє, в Геоінформі, да?
Ну, це так, так. Там є єдина база даних Геоінформ, яка була, власне, Геоінформом розроблена. І вона
Вона лежить ізначально в Аргісі, вони її робили, навіть в Аркінфо ще її робили. Я, я там колись був у них.
не зовсім, це зараз винесені, от якщо тут можна відкрити вікно, винесені окремі класи, зокрема там природно-заповідний фонд. Це я говорю суто те, що стосується моєї роботи. В ArcGIS на серверах винесені окремі класи, як я сказав, природно-заповідний фонд, діючі спеціальні дозволи, заявки, анульовані спеціальні дозволи, ну і інші об'єкти, які мають безпосереднє відношення до самого, самих видів надрокористування. І відповідно з цією базою, там ще є інформація про спеціальні дозволи окремо під грифом Д С К для службового користування. По критичній сировині, яку, власне, я буду використовувати для магістерської роботи. І до кожної з цих класів і кожної з родовищ в атрибутивній інформації, наприклад, тут зазначено геологічний звіт. Геологічні звіти взагалі здаються кожними на, надрокористувачами відповідно до законодавства. Там, якщо, там все Залежить від виду користування. Якщо це геологічне вивчення, то через три роки потрібно здати звіт. Якщо це видобування, то кожного року є а, певна звітність, форма три ге ер, шість ге ер, так звана. Ну, це законодавством передбачені такі спеціальні форми звітності, і вони подаються. Відповідно, база даних наповнюється новою актуальною інформацією не тільки про стан розробки об'єкта, але й про залишок ресурсів, про виявлення нового, нових корисних копалин на заявленій ділянці. Наприклад, якщо цю ділянку, яка червоним контуром виділена, надавалась для газу, метану, вугільних родовищ, то в процесі вивчення виявилося, що там є не тільки газ, метан вугільних родовищ, але, власне, і вугілля, і навіть торф. Ну і, відповідно, цю всю інформацію потрібно коректно відображати в подальшому, так, щоб не було цих помилок топології, про яку я так багато розказував, і щоб не порушувати законодавство. Тому що, ну, закон у нас говорить про те, що кожен об'єкт надрокористування, який був затвердженим протоколом Де Ка Зе або апробованим, підлягає, ну, оподаткуванню, чи як це правильно сказати. Ну, коротше, з кожного об'єкту держава отримує якийсь прибуток. Якщо ми не передбачимо якийсь із цих об'єктів, який був раніше а, затверджений, ми наносимо шкоду державі.
Так, ясно. У мене немає питань. Якщо там хтось, Людмила або Ірина, Петро Іванович приєднався. Немає питань. Добре. Дякую вам, Василю. Тоді можете від'єднуватися.
Дякую.
Цілком задоволений я вашим виступом. Бажаю вам успіхів, працюйте, обирайте специфіку, готуйте хорошу роботу, будемо вас слухати вже пізніше на попередній.
Дякую за увагу.
Давайте бажаючі тоді, хто готовий, хто відчуває.
Можна я наступна?
Юлія Безгадкова, будь ласка, включайте ваш екран.
Да.
Поїхали.
Так, я вимкнула презентацію.